Ну, ми з вами знаходимося в церкві святого архістратига Михаїла в селі Боянець, таке мальовниче село є по дорозі з Жовкви на Кристинопіль, чи тепер як Червоноград, п'ятнадцять кілометрів від Жовкви в сторону Кристинополя. Ця церква є збудована в тисяча вісімсот сороковому році, по деяких даних в тисяча вісімсот тридцять шостому, але приблизно є той самий рік, збудована на місці старої розібраної церкви. І так як інші церкви, наші сільські церкви, намолені церкви, вона в принципі складається з тих самих частин, має вхід, який називається притвор, велика частина нава і відділена від е, іконостасом таким провізоричним святилище, в якому є престіл, жертовник, на якому зберігається Ісус при святій Тайній Євхаристії, відправляється служба Божа. У нас традиційно в наших греко-католицьких церквах в Галичині були завжди ще й бічні престоли. І ми зараз є біля бічного престола Пресвятого Ісусового Серця. Цей престіл з тисяча дев'ятсотого року. На протилежній стороні є престіл Матері Божої, непорочно зачатої, з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Престіл Серця Ісусового є місцем, яке притягає паломників, прочан до Боянця впродовж вже тепер, щойно з дві тисячі п'ятого року, бо це є відновлені відпусти, але впродовж багатьох років існування цього образу. Образ є відомий як чудотворний. Каже передання і старожили оповідають, що в часі Першої світової війни тут через Боянець йшов російсько-австрійський фронт. Бо ми знаємо, що Буг, Західний Буг, це була кордон між Австро-Угорщиною і Російською імперією. За Сокалем вже була Росія. І, власне, тут йшла війна. І на квартирі заквартирував, залишився один австрійський офіцер поранений. І він був важко поранений на кулях, його на милицях, його водили. Він просив, щоб його водили до церкви. Хоч він був австріяк, але він любив молитися в тій церкві українській, і чомусь саме біля цього престола. Я думаю так, що образ Ісусового серця, взагалі іконопис Ісусового серця є спільний церкві як латинської, так і нашої східної традиції, особливо уніатської, так званої греко-католицької. І, можливо, в його церкві був образ серця Ісусова, і він якийсь так потягає, він молився тут.
Часто просив Ісуса, щоби той допоміг йому вернути, оздоровив його, вернутися живим і здоровим. І сталося так, що одного разу під час молитви він якось не щувся і став, і вийшов на двір. А кулі залишив, ті милиці залишив отут біля престола, поклав їх і пішов на своїх ногах. І коли він збагнув, що сталося, він вернувся до, до, сюди до церкви, почав дякувати Ісусу і пообіцяв привезти подарунок йому. Ну, а подарунком були, звичайно, вота. Це були срібні або золоті серця, які завжди чіплялися на спеціальних стендах чи в таких шкляних рамках біля образу. Так можна побачити в багатьох чудотворних місцях світу, в тому числі і України. І е, так само було і тут. Але це було перше чудо. І він приїхав в міжвоєнному часі, між війною Першої світової і Другої світової. Тут була вже Польща, тоді ми були на території Польщі. І він привіз два платинових серця, які вчепив був під рукою Ісусового серця, яка вказує на серце, намальована там. І, власне, і поїхав. Ну, ми знаємо добре, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому цю частину Західної України зайняла радянська влада. Почалася знову чергова жахлива окупація наших земель. І, власне, коли настав тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, після війни, вже Другої світової, прокотилася хвиля репресій над нашою греко-католицькою церквою. Звідси був забраний на Сибір отець Єронім Тимчук, чина святого Василія Великого, який опікувався вже Боянцем і Купичволею, оскільки парох виїхав в сорок четвертому році на захід. Очевидно, його би така сама доля спіткала, він відчував, а оскільки мав родину, то виїжджав на захід, і церкву закрили. Багато священників, ми знаємо добре, монахів, монахинь і вірних пішло на Сибір лише за це, що були греко-католиками. Їм інкримінувалося одне, що вони є греко-католики. Це було, це був злочин, тоді, виявляється, в радянській державі. І церкву закрили, і така доля спіткала багато церков у нас. Тут в селі був ще монастир сестер Йосифіток, як називали, або сестер святого Йосифа Обручника.
І, власне, хочу розказати цікаву долю, яка взагалі це село спіткала, бо село пішло у підпілля. Підпіллі, так як багато інших сіл, священники підпільно відправляли, але аж коли вернулися з Сибіру. Коли приїхав отець Тимчук, інші отці василіяни, світські священники, які приїхали з Сибіру, обслуговували, але такими, знаєте, якби зв'язковими між священниками і людьми були сестри. Вони, звичайно, вже не ходили в габіті, вони працювали на е, звичайних роботах і дуже важких роботах, і часто на лісозаготівлях, в них були руки страшні, змучені і порепані, а прожили довге життя. Я ще застав тут трьох сестер, коли прийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році сюди на парохію, то застав ще трьох сестер живих, вже стареньких, я був радий, як вони вдягнули габіти, і люди тішилися. І, власне, ті сестри оповідають, що коли в сорок шостому році їх навертали силоміць на православ'я, то приїхав священник, який вже підписав був угоду з державою, і ніхто не йшов до церкви, питався людей, чого ви не йдете, а вони кажуть, бо не йдуть матечки, сестри. Так називали сестер. І тоді він пішов до сестер і каже до них, чому ви не йдете на службу Божу, бо я відправляю. А вони, ну, вони знали, що є священник, а вони кажуть, ми не підемо, ми не можемо йти, бо ви є православні. І тоді він сказав такі слова, це мені казала сестра, то є з перших уст. Не пхайте пальців там, де припирають. І тоді сестра Магдалина, настоятелька, я вважаю, що це є світла особа, яка колись може буде проголошена блаженною, сказала, за католицьку віру я готова підставити не лише пальці, а й голову. І він пішов. І село пішло в підпілля. Тобто церкву закрили, вернулися отці з Сибіру, вони вінчали, сповідали, ховали потаємно, уділяли інші треба, але все це було вже по домах. Люди збиралися лише під церквою, біля каплиці, невеличкої богослужбової каплиці на дворі, самі співали службу Божу, самі співали маївки, червневі богослуження до Ісусового серця. Десь колись в році, можливо, на Різдвяні чи Йорданські свята серед ночі чи на Великодні відкривали церкву, входили, щоби тут співати богослужіння і біля цього образу просити кращої долі для себе. Але це було дуже рідко, бо дуже пильнували. І коли вже так був приблизно кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, йшла така хвиля забирання різних цінних речей з церков в музеї.
То цей образ був насильно забраний без жодних документів до Музею історії релігії і атеїзму у Львові. І був взагалі поміщений у фондах, він навіть не був в експозиції, бо я сам є львівський, я не раз в той музей ходив хлопцем, і мені було цікаво просто розглядати церковні речі, і там історію, в тому числі і Уніатської церкви. Вона писалася тенденційно, звичайно, з боку радянської влади, але все рівно мене цікавили ті фотографії, ті різні такі ризи і так далі. Образу не було в експозиції. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році я був висвячений на священника, нашим таким підпільним владикою і сповідником, який потім був довголітнім ординарієм Івано-Франківської дієцезії, владикою Софроном Дмитерком. І прийшов сюди, до Боянця, на Миколая дев'ятнадцятого грудня. Я свячений третього грудня. дев'ятнадцятого грудня на Миколая прийшов до Боянця. Коли я побачив цю церкву вперше, то тут мене вразила оця така велика пляма. Як більмо в тому вівтарі не було образу, була лише пляма. Довкола були, стояли ті свічки, ну не такі, то були простіші, і ангели стояли, але образу не було. Я питався в людей, вони кажуть, в нас був образ Ісусового серця, який забрали москалі, вони так говорили насильно. Люди кричали, не давали, але їх було небагато, і зрештою їх заспокоїли, що він буде збережений в музеї і що його повернуть. І я старався якось віднайти, бо ніхто не знав де. Не було дано документів, от в чому суть. То неправда, що вони давали на все документи, як вони кажуть, це неправда. Бо багато речей забирали без паперів, в невідомому напрямку. І якось почав я в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, зачав шукати по, по різних музеях і в Шевченківському гаї. І сталося так, що побачив його в церкві Домініканському соборі, церква Пресвятої Євхаристії тепер, але він є до музею історії релігії і атеїзму. І, власне, я побачив образ, який мені по рамці пасував би сюди поставити його. От чисто по рамці. Я знав, що образ Ісусового серця, але який ніхто, не було ні фотографій, ну нічого не було. От сталося так, що нічого не було і опису. І от саме з отим от, з цією рамкою, з тим написом «Ісусе, Сину Божий, помилуй», по церковнослов'янськи. І так якби, і він таки, так його так як поставили, то він як звідси був забраний.
І почалася така довга катавасія, і вона тривала до дві тисячі п'ятого року. Писали ми листи, люди були свідки, впізнавали, не хотіли ніяк віддавати, нема паперів, але зрештою вони мені так і не показали, не показали, звідки він був забраний. Це кажуть засекречені книги, тобто вони казали, що це є з Домініканського собору. Отець Никодим казав, що я логічно думаю, а я логічно так думаю, чи кажу, слухайте, та ви можете комусь розказувати, а не мені. Подивіться на рамку, бачите, що написано? Ісусе, Сине Божий, помилуй. Якою мовою? Церковнослов'янською. Домініканський собор – це був Римо-католицький монастир, і до Другого Ватиканського собору всі написи були латинською мовою. Це, що образ серця Ісуса, свідчить, що міг би бути в якомусь костелі, але те, що рамка церковнослов'янської, свідчить про те, що це могла бути тільки уніатська, як казали, або греко-католицька церква. А от звідки, скажіть, не сказали. І завдяки помаранчевій революції, може тим таким революційним подіям, змінам всяких влад, і тому нам вдалося цей образ повернути. І в квітну неділю дві тисячі п'ятого року відбулося торжественне повернення цього образу. Ми його зустрічали на початку села, було дуже багато тисячі вірних і велика кількість духовенства обох обрядів, і греко, і римо-католицького, і це було дуже гарно. В квітну неділю був такий тріумфальний, можна сказати, в'їзд або повернення серця Ісусового до Боянця. Отець Мендрунь, такий відомий священник василіянський, який був довголітнім протоігуменом, написав навіть пісню до серця Ісусового Боянці, яка називається «Чудотворне серце». І з того року зачавши, кожного року в праздник Ісусового серця відбуваються щорічні великі відпусти, на які з'їжджаються тисячі вірних з околиць, і не тільки навіть вже з Львівської області, але й з Тернопільської, з Івано-Франківської, з багатьох місць, великий здвиг духовенства, цілонічні відправи, сповіді, служби Божі, інші богослуження. Нарід лине. І я думаю, лине сюди не тільки, щоб як до чергового якогось чудотворного місця, а що, напевно, є тут вислуханий. Бо про це, що вислуханий, свідчать ті вже, ну не кажу такі аж численні, але вота, оті серця срібні, позолочені, ті інші зображення хрести, які висять в тих рамах за шклом, які привозять люди як свідчення того, що Бог їх вислухав. Бог їх вислухав тут їхні молитви.
Пам'ятаю, що одного разу приїхала була одна сім'я, вірніше, мама з дитиною, немовлям, і бабця. Ну, сім'я, але батька не було, щось був перешкоджений. Вони чули про той образ і приїхали тут, і тут клякнули з тою дитиною малою і кажуть, помоліться, прошу отця над нашою. А я кажу, що? Вони кажуть, ми веземо на операцію на серце. А тої дитини було ну, тридцять сантиметрів, я не знаю, скільки, так образно, дуже маленьке, мені було аж страшно. І взяв на руки, потім віддав мамі і тій бабці. Молився, просив Ісусове серце, щоб якось змилосердилося над тою, нехай вона живе. І потім бабця приїхала була і привезла також серце і сказала, що операція була вдала і ця дитинка буде жити. Може, то є велика заслуга і лікарів, але я думаю, що без помочі Божої тут не обійшлося, бо надто вже крихке є то мале сотворіння, щоб аж робити операції на серці для таких дітей. А серце взагалі то якби є, щоб ви розуміли, що то є якби універсальна подяка. Серце зображене універсальне, тобто за якісь чи оздоровлення тілесні, там голова, очі і так далі. А є, а буває, що люди виготовляють такі зображення, замовляють ювеліра, наприклад, ногу, або руку срібну маленьку, або око. Це значить, що конкретно було зроблено щось таке. А серце це взагалі, от іншого немає, то я серце дарую, але було якесь там певне, якщо не тілесне, то принаймні духовне оздоровлення. А хочу розповісти про курйоз, який нам допоміг. Власне, ми знали, що мали бути платинові серця. Два платинових серця, які висіли на тому образі. А їх не було вже. І тоді я, і тоді я кажу до директора, а вони кажуть, бачите, нема навіть сліду, щоби там щось було пробите. Я кажу, знімайте образ. А то люди були наші, то ми не хотіли силоміцю, ми могли забрати силоміць, бо то був такий революційний час, я хотів законно. І ми викликали міліцію, я кажу, знімайте зі стіни. Ну, зняли, обернули. А я кажу, а що то є? А вони як? Вони замазали ті дві е, дзюрки, де було серце пробите, так знаєте, на, на, на то полотно спереду зареставрували, а ззаду лишилося, то було, я кажу, що то є? Промовчав. І тоді одна жінка навіть впізнала його, старша, каже, а ви були серед тих. Каже, то не я, то не я, ви були серед тих, що забирали, там в сімдесят якомусь першому році чи що. А фактично був, бо він був тоді директором музею Леніна, ну і вони то звозили.
І, власне, це нам допомогло ще раз признати, що то є наш образ, і нам його віддали. І, власне, вернуся до тих, що люди приходять тисячами, щоби тут, якщо навіть не оздоровитися тілесно, бо, знаєте, про такі чуда великі, то навіть і в Люрді важко допоминатися часто, але щоб оздоровитися духовно, тут Бог ділає своєю ласкою. Тут, в тих намолених стінах, тут на подвір'ї, воно все є вщент забите народом і довкола, тут довкола сповіді йдуть. Ну, відбуваються ті величаві відпусти, відбувається в праздник Ісусового серця, а воно все є в десяту п'ятницю після Великодня. Тобто це свято є рухоме. В залежності від того, коли Пасха випадає, випадає серце Ісусово свято. Це є десята п'ятниця по Великодні, або третя, ми ще кажемо, після Зелених свят. І, власне, цього року випадає свято дванадцятого липня на Петра і Павла. І оскільки перше так сталося так пізно, бо пізно був Великдень, і сталася така накладка двох свят, бо в нас все чування починається в четвер, з четверга на п'ятницю, цілонічні, цілодобові, то я вирішив перенести з п'ятниці на суботу, щоб могла бути також присутня кількість священників, які є дуже потрібні для слухання сповідей. І тому цього, цьогоріч у нас відбудеться чування дванадцятого липня, почнуться о шостій годині вечора е, спільною е, хресною дорогою, потім будуть вервиці, служби Божі, е, процесії і цілонічна адорація святих тайн. Молитви заступництва, уздоровлення, мирування, тобто все є молебні до серця Ісусового, тобто відбувається. А в суботу буде закінчення тринадцятого липня об одинадцятій годині зранку урочистою службою Божою і уділенням відпусту повного за участь у цих чуваннях в цьому відпусті. І далі Боянець ще є відомий таким другим відпустом, який ми започаткували майже відразу, як церква вийшла з підпілля. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році наш, ми посвятили нашу парохію непорочному серцю Пречистої Діви Марії, згідно тих фатімських об'явлень, де Мати Божа просила, щоб ми присвячувалися її непорочному серцю. Це було двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і з цього року у нас відбуваються такі цілодобові чування, які набрали форми відпусту. Тобто сходиться ще більше людей, фігура Фатімської Матері Божої зустрічається, це такі ті процесії зі свічками, то такі а-ля Фатіма, а-ля Люрд, такі дуже гарні відбуваються богослуження, що нарід просто тисячами сюди з'їжджається, і це є завжди двадцять першого Серпня ввечері о шостій годині розпочинаються цілонічні чування з процесіями, зі всім, і закінчуються двадцять другого серпня. Це вже є стала дата, з двадцять першого на двадцять друге серпня. Це є в який би день не випало. А праздник Ісусового Серця має дату змінну. У нас в церкві є ще мощі святих. Тут бачимо біля образу чудотворного Ісусового Серця є невеликий реліквіарій, релікварій, де є мощі святого священомученика Йосафата, архієпископа Полоцького, і біля нього є образ святого, недавно справили, щоб якось так уприсутнього його, так наочно, щоб можна було зрозуміти, перед ким ми молимося, чиї то є мощі. А це є відомий, це наш, можна сказати, головний покровитель нас, українців, перед Богом у небі, святий, якого почитає вся католицька церква по цілому світі, де би то не було, а його головні мощі спочивають в Римі, в соборі святого апостола Петра. А з другої сторони, на престолі Матері Божої є також релікварій, в якому є мощі блаженної Марії від розп'ятого Ісуса. Міріам Боуарді, арабка, мала арабка, вона була також греко-католичка. Походила з греко-католицької мелхітської родини в Палестині і вступила до монастиря сестер кармелітанок і прославила святим життям Бога, прожила всього тридцять три роки, молодою померла, побудувала там величавий монастир. І одного разу мені сестри кармелітанки, <clears throat> коли ми були на святій землі, подарували частинку її мощі. І вона мені стала дуже близькою, ця свята. Треба дружити із Господом Ісусом, і з Пречистою Дівою, і зі святими. Вони дуже допомагають в житті.